Добрий день. Сьогодні четвертого жовтня проводимо термінове засідання бюджетної комісії з причини перекидки коштів на придбання котла для Стриганецької гімназії. Є лист від начальника відділу освіти. Відділ освіти, культури, спорту та туризму Єзупільської селищної ради просить здійснити перекидання коштів, зменшити по КЕК двадцять два сімдесят один К Ф К нуль шість одинадцять нуль двадцять один в розмірі одинадцять тисяч сто тридцять шість гривень у вересні місяці та збільшити КЕК двадцять два сімдесят чотири К Ф К нуль шістдесят один десять двадцять один загального фонду. Друге, зменшити КЕК двадцять один одинадцять К Ф К нуль шістдесят один десять двадцять один у розмірі двісті в сумі двісті сорок п'ять тисяч гривень, а саме серпень місяць сто шістдесят три тисячі п'ятсот, вересень місяць вісімдесят одна тисяча п'ятсот. Третє, зменшити КЕК двадцять один двадцять К Ф К нуль шістдесят один десять двадцять один у розмірі п'ятдесят п'ять тисяч в серпні місяці. Збільшити КЕК двадцять два сорок К Ф К нуль шістдесят один десять двадцять один на сто дві тисячі, на суму сто дві тисячі гривень та КЕК двадцять два десять К Ф К нуль шістдесят один десять двадцять один на суму сто тисяч в серпні місяці загального фонду. Збільшити КЕК тридцять один десять К Ф К нуль шістдесят один десять двадцять один на дев'яносто вісім тисяч гривень в серпні місяці спеціального фонду. Ну, все це проходить їхня, скажімо так, внутрішня перекидка, оскільки в школі був залишок, залишок коштів, і просто переходить, проходить внутрішня перекидка для того, щоб забезпечити теплом Стриганецьку гімназію. Значить, пропонується зменшити бюджетні призначення загального фонду селищного бюджету по коду нуль шістдесят один десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти КЕК двадцять один одинадцять на суму двісті сорок п'ять тисяч гривень, КЕК двадцять один двадцять на суму п'ятдесят п'ять тисяч, КЕК двадцять два сімдесят один на суму одинадцять сто тридцять шість гривень. Відповідно, збільшити призначення загального фонду селищного бюджету по коду нуль шістдесят один десять двадцять один, надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти КЕК двадцять два десять на суму сто тисяч гривень, КЕК двадцять два сорок на суму сто дві тисячі гривень, КЕК двадцять два сімдесят чотири на суму одинадцять тисяч сто тридцять шість гривень. Відповідно, збільшити профіцит спеціального фонду видатки розвитку селищного бюджету на по коду нуль шістдесят один десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти КЕК тридцять один десять на суму дев'яносто вісім тисяч гривень. Прошу дані пропозиції затвердити і нехай діти гріються. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. На цьому засіданні нашої бюджетної комісії завершено. До наступних зустрічей. Дякую за участь.